Марлос. Зміщується Марлос в центр. Клейтон Шав'єр. Соса. Удар в дальній кут. Соса. Блискучий виконання. Десятий гол Соси в чемпіонатах України. Ще раз дивимося. Марлос змістився, віддав на Клейтона, Клейтон на Сосу. Той уникнув офсайду, кілька разів хитнув Вернидуба і під ногою у Вернидуба пробиває Соса, пробиває в дальній. На загальному плані обидва центральних оборонці схожі. Вернидуб і Шуніч, ну все ж таки Вернидуб е, більш спритний. Пас на Яніка Болі. Проходить цей пас, порожні ворота. Янік Болі, блискучий гол забиває луганського клубу. Горяйнов помиляється на виході. Худзік віддає цей пас. Ну, виходить так у мертву зону. Янік Болі налякав всіх. Спочатку оборону, яка нічого не працює у Юрія Вернидуба. І працює ще як. А отут пенальті. А отут пенальті призначає Юрій Вакс. Миттєво. Ну, позиція у Вакса була практично ідеальна. Як одинадцятиметровий. Юрій Вакс. Клейтон Шав'єр виконує. Без шансів для Сантіні пробиває Клейтон Шав'єр. І рахунок в матчі знову на користь харківського Металіста. два один. Шав'єра сто відсотків реалізація пенальті в українському чемпіонаті. Це четвертий з чотирьох, що пробивав Клейтон Шав'єр, всі забиває. Знову помилка Ярмаша. І дев'ять вже у штрафному майданчику. Зараз вибачає Марко Девіч. Підбір виграє Едмар. Пас на Віліана. Жорстко віддав. Тому не так гостро. Віліан проти нього. Ігнатєвич. Ніякого фейерплею. Бачите, що там допоки... Отут Хомченовський міг вибити м'яч просто, а не обов'язково возити у штрафному майданчику. А потім не лише Хомченовський виключився, а й його партнери. Блискучий пас віддає Віліан. І без проблем абсолютно з одинадцяти метрів вбиває м'яч.